Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, і ми сьогодні з вами подивимося Playful, Playful Heart Tarot, Таро ігривого серця. Дуже мені ця колода припала в око завдяки американським англомовним тарологам, які дуже її хвалили, що вона, ну, така достатньо легка, у неї світла енергетика. І я повелася, повелася, побачила її на Аліекспресі, вона в мене довгенько лежала в кошику. І врешті я її все-таки замовила в черговому якомусь своєму <clears throat> шопоголістичному пориві, да, в своїх оцих от, е, е, як, як це сказати, емоційні покупки і бажання швидко, отримання швидкого дофаміну. Це все про мене, я цього не скриваю. Отака я людина. І що ви мені зробите? <laughs> І що ви мені зробите? Нічого. Так. Давайте дивитися. Playful Heart, Kien Chops або Кайхен, ну, щось таке. Власне, ось така симпатична колода. Будемо зараз її розглядати з вами. Так, трошки тут підшкрябалася коробочка. Так. Карти я витягла всі. Ніякого гайдбука, нічого немає. Можливо, його і не, су... не існує. Так, давайте ось так. Ні, отак. Тому що буде мені закривати весь вид. О, отак. Так, Playful Heart. Тобто у нас ось така от достатньо тонкі, але приємні карти. Дуже красива сорочка в серцях. Ну, бо це ж серце. Ну і, власне, ось такий дурень, так, який стрибає вниз, стрибок віри. Маг. Ну, така вона, ну, не дитяча, але вона достатньо така наївна промальовка, жриця в глибини підсвідомості, гарне бачення, імператриця з котиками грається, імператор. Сів, да, ніжку закинув. <laughs> Клас. Хорошенький. Це акварель, наскільки я розумію. Єрофант. Закохані. Колісниця. Колісниця біжить. Біжить, а не їде. Але вона управляє своїм ресурсом, да, управляє своєю швидкістю. Окей. Так, сила. Угу. Ну, от така от наївна мальовка, але, знаєте, іноді такого хочеться. Я, знову ж таки, намальована руками, що дуже немаловажливо для мене.
Юстиція. Ось такий повішений кабачок, чи що це таке, щось, чи перчик якийсь. Ще дозріває, да? Ще не дозрів. Смерть опадає, так, відцвітає. Звичайний цикл, звичайний, абсолютно природній процес. Помірність. Так. Диявол. Чорти такі, да? Щось варять, коктейль якийсь. Змії тут, ну, коротше, не самий радужний диявол, до речі, нормально. Вежа. Мені подобається, як кольорами можна передати тривожність, да? навіть, навіть якщо це, ну, таке умовно абстрактне мистецтво. Місяць. Так. Страхи, привиди якісь, да? Йде вона по місяцю. Угу. Сонце. Суд. Дзвіночки, так? І світ. Кожен в своєму коконі. Угу. Так, туз мечів. Ідея, да, така на тебе не сходить, прям, е, прям відкриття, еврика. Двійка мечів, трійка, четвірка. Такий пілот, який відпочиває. П'ятірка мечів. Тут великий монстр, якого потрібно перемогти, але, да, можливо, не вийде. Так. Шістка. Переїзд. Так, сімка мечів. Лицемірство, да, отака от нещира людина. Угу. Вісімка мечів. Дев'ятка. Зайчику приснився кошмар. І десятка, да? Game over, як то кажуть. Паж мечів. О, ну це такий, да. Так. Король мечів. З піковим тузом. Королева мечів. Дипломи показала всім, всі свої. Угу. І лицар мечів. На якомусь величезному драконі летить. Ну, окей. Так, туз кубків. Ось такий. Двієчка кубків. Два дельфіна. Трійка кубків. Четвірка. Когось не взяли в компанію. Так, п'ятірка кубків. Образився, образився, все. Шістка. Спогади, так, якийсь приємний момент розділили люди. Сімка кубків. Угу. Вісімка.
Так. Не хоче тут лимонади робити, пішов кудись в інші лимонади. Так, дев'ятка кубків. Це тут у нас все, всі задоволені. Десятка, родина, щаслива, лисички, паж кубків, <clears throat> лицар кубків, королева і король. Так, красивенькі. Далі туз жезлів. Ух ти, такий сірник горить. Двійка, два хвоста. <laughs> Навіщо йому два хвоста? Чому тут два хвоста? Трійка жезлів. Підігрівають їжу. Клас! Це я таке перше бачу, до речі, прочитання цієї карти. Дуже гарно. Четвірка жезлів. П'ятірка. Кожен за себе. Угу. Змагання тут навіть. Шістка. Ось, номер один. Хтось один виграв. Так, далі. Сімка жезлів. Така. Тиск такий, да? Ага. Вісімка жезлів. Так. Дев'ятка. Це вже на, на милицях стоїть. І десятка жезлів. А ну це таке, типу, перетягування канату, да? Щось таке от змагання. Ну, може бути, до речі. Паж жезлів. Лицар на якомусь тигрі, так? На якомусь е, ягуарі. Королева жезлів. Так, і ще мені підказує щось, що вона ще й на нудистському пляжі, да? Тобто нічого не стісняється, в неї все в порядку. І король жезлів. Ось такий. Лікарня, да? Будує лікарні, меценат і всі ці речі. Ну, да, от він любить показати, да, який він добродій. Туз пентаклів. Падає на тебе, да, дощ з пентаклів. Двійка пентаклів. Трійка пентаклів. Четвірка пентаклів. Сейф, ще й сейф. Класно. Так, п'ятірка пентаклів. Угу. Так, шістка. Так, тут годування і е, ріст, і, в общем, тут, в принципі, хороша карта. Сімка пентаклів. Поливає, да? Поливає, дуже хоче, щоб швидше, але ж всьому свій час. Вісімка пентаклів – це мурахи працюють на мурашнику. Дев'ятка пентаклів, чудово, прекрасна, да? Е, бажання, які збуваються. Гарний в неї тут краєвид поруч. Десятка пентаклів, родина росте, да, захищає, дерева, крона, клас. Паж, лисичка така. Король пентаклів, дуже серйозний такий мен, мачо мен. Королева пентаклів з рогом достатку, так? Лицар пентаклів.
Дві додаткові карти. Ти вільний і речі набагато простіші, ніж ти думаєш. Ну що, давайте якесь ворожіння зробимо. Ну, так як це серце, да, давайте на особисте. Давайте на особисте, давайте на любов, на любов, на любов, кохання, стосунки, підтримку. А давайте, знаєте що, на кохання, на любов до себе. О, тому що підтримка, кохання зовнішнє – це все прекрасно. А давайте на любов до себе подивимося, хто, хто в якому стані, і, можливо, якийсь, якщо поганий стан, то подивимося, що, що додать, що віднять. Так, на любов до себе. Подумайте про себе. Два варіанти. Давайте. Перший варіант – дно. Ну, ви не дуже себе... Ви знаєте, ви до себе дуже критично, самокритично відноситесь. Прям юстиція, повішений. От занадто самокритично, і у вас, можливо, навіть з цього якась, ну, невпевненість сформувалася. Четвірка кубків, десятка кубків. У вас, в принципі, всі задатки, всі дані є для того, щоб бути на коні, але ви себе не дозволяєте собі, знаєте, себе відпустити. Ну, давайте подивимося для першого варіанту, який варіант, ну, що робити. Просто, просто робити собі приємності, робити собі гарно, робити собі класно. Лицар кубків, він захоплюється кожним своїм днем, так? Він достатньо романтичний, можливо, навіть трошки зануритися в свої емоції, да? Не думати раціонально, а більше відчувати, да? Як цей мем з цим інструктором, відчувай, от, <laughs> чувствуйте, будь ласка, відчувайте себе, відчувайте свої емоції, да? Зазирайте в свої емоції, зазирайте в свої, свій емоційний стан, не, не ігноруйте, да, свої потреби, прислухайтесь до них, да? Якщо вам хочеться розради, якщо вам хочеться спілкування, пишіть і дзвоніть друзям, да, спілкуйтеся з ними. І буде вам щастя. Так, добре. Давайте дно для другого варіанту подивимося, з чим ви прийшли, яка ситуація і що робити. Що робити, нам та карта покаже. Так, ну що у вас тут? Паж кубків, вісімка кубків. Ну, у вас якийсь, знаєте, був, е- мабуть, у вас був розрив якийсь, да, неприємний, можливо, з друзями, можливо, з роботою. Да, це може бути все, що завгодно. І зараз ви в пошуку себе, тому що паж кубків він шукає, він романтичний, він наївний, він впевнений, що все буде добре, да, тому що паж кубків – це, знаєте, така віра в хеппі-енд.
В цілому ваш вайб мені норм. Єдине, що у вас є, може бути сімка кубків, яка говорить про те, що ви трошки можете заграватися навіть в цій своїй наївності, да? Аж занадто бути наївною особою, персоною і трошки навіть інфантильною, бо паж кубків з сімкою кубків — це однозначно трошки про інфантилізм. Ну і давайте що робити? А робити нічого не треба, просто беріть і рефлексуйте. От мені от обидва варіанти сьогодні про те, що особливо діяти, ну, паж лицар кубків в минулому варіанті, він про дії також, але менше, в меншій мірі все одно. Четвірка мечів у нас про осмислення, про, можливо, прорахування, деякі, знаєте, виокремлення своїх помилок якихось, тому що четвірка кубків, вона завжди обдумує свій наступний крок. Тобто цей пілот прилетів з вильота, йому потрібно відновитися для того, щоб знову полетіти. Да? Тобто для того, щоб вам знову полетіти, полюбити себе, щоб навколо вас з'явилися люди, які люблять вас, або ж, ну, особа одна, да, партнер, то вам потрібно відпочити, побути на самоті навіть, знаєте, навіть з'їздити в якусь, якусь рекреацію самостійно. І, можливо, от вам саме ця, цей, цей відпочинок і буде необхідний для того, щоб з новими силами кинутися в бій, так, полюбити себе і отримати поруч з собою тих самих людей, на які ви, на яких ви заслуговуєте. Ну, ось такі от, е, така колода, така презентація, таке ворожіння, по-моєму, дуже-дуже симпатично, дуже зрозуміло і абсолютно така колода, знаєте, для, для самопізнання. От вона мені більше поки що поки на саморефлексії йде, але я подивлюся, можливо, вона і буде прогностичною. Хоча, ну, хто нам заборонить, да, прогнозувати. Отака от історія, отака красива Playful Heart. Так, ну давайте на якійсь хорошій ноті. Ось дві кубки нам ставлю. Для об'єднання, для домовленостей, для хороших емоцій, які ви можете з кимось розділити. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що подивилися цю розпаковку і до зустрічі. Па-па!